Охтирський пивоварний завод відзначив ювілей довжиною у сторіччя. З нагоди знакової події керівництво підприємства презентувало нову книгу, присвячену історичному минулому підприємства та, відповідно, міста Охтирки. Аби видання було якнайцікавішим, розповідь провели через людей, чиїм розумом і працею живе Охтирка вже 372 роки.
Ця книга, я б сказав би, буде, мабуть, якимсь в дальнішому, якимось учебним таким пособієм для дітей. Це історія. Історія Охтирщини, історія заводу.
Книга «Охтирка та пивзавод. Історія в іменах» народжувалася майже 5,5 років. І ось нарешті вона в руках в одного з авторів видання. Заслужений економіст України, директор з економіки акціонерного товариства «Охтирський пивоварний завод», представник ПАТ «Оболонь», член виконкому Охтирської міської ради Ріма Фазрахманівна не вперше виступила у ролі автора написання історичних книг. Це вже четверте видання, яке місто дарує пивоварний завод. Підприємство активно цікавиться історією не тільки свого виробництва, а й міста загалом. Охтирка та пивзавод. Історія в іменах має усі шанси стати головним історичним посібником Охтирки.
Те люди, которые попали в эту книгу, попали за свои хорошие дела, что они сделали для развития города и в том числе пивоваренного завода. И вот мне очень нравятся строки такие Григория Сковороды, который сказал: «О, дражайший жизни время, коль тебя мы не щадим, коль так, как излишне бремя, всюду мещем, не глядим, брось, любезный друг, безделье, пресечи талики вред, сей момент примись до дела, вот-вот время уплывет».
На презентацію видання зібралося чимало людей – журналісти, працівники музею, священнослужитель. Майже кожен з присутніх брав участь у формуванні книги. Так, робота художника Олега Стародуба прикрасила обкладинку. Як зазначила Ріма Мироненко, побачивши картину на виставці, жодних сумнівів авторка не мала. Обкладинку мала прикрашати саме ця картина.
Це дійсно історія нашого города, яка вже 400 років. Ну, це по меркам города вроді не так і багато, але це історія. Тому для наших нащадків це як вклад, який просто, да, тяжело навіть передати словами. Я дуже за це дякую.
Книга «Охтирка та пивзавод. Історія в іменах» зібрала чимало цікавих фактів із життя різних людей, причетних до Охтирки і пивоварного заводу. Наталія Заїкіна – власний кореспондент обласної газети «Сумщина», член Національної спілки журналістів України. Вже мала досвід написання робіт в історичному плані. У творчому тандемі із Римою Мироненко провели справжнє історичне розслідування, опрацювали велику кількість джерел, перевірили історичні факти. Все для того, аби читачі отримали історично достовірне видання.
Як зараз каже молодь,
Ми це зробили. І більше треба нам спілкуватися зі старшим поколінням. Вони носії історії. І те, що ми від них не почуємо сьогодні, завтра може бути втрачено назавжди. А його треба зберегти, тому що це наше життя і наша історія.
Для читачів Охтирський пивоварний завод зробив цінний подарунок, аби долучити до історії і поринути у світ цікавих фактів із життя пивоварного заводу і міста, достатньо буде відкрити для себе нове видання «Охтирка та пивзавод. Історія в іменах». Охтирці пощастило мати таке підприємство, яке турбується, аби зберегти минуле, а воно, у свою чергу, є запорукою майбутнього. Ірина Дронова і Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».